Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це офіційний Nissan Juke дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль в дуже гарному технічному та кузовному стані, в рідному лакофарбовому покриттю, має оригінальні титанові диски сімнадцятого радіусу, бензиновий атмосферний двигун об'ємом один і шість літра, передній привід, автоматичну коробку перемикач, передні та задні протитуманки. Є в нас датчик дощу та датчик світла. Працює дуже добре, без нарікань. По водійській дверці є незначні пошкодження. Але нагадуємо вам, автомобіль в рідній фарбі. Салон в нас тканинний, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Є три пасоки безпеки та три підголовники. Є в нас стеля світлого кольору, два електросклопідйомники для пасажирів заднього ряду, дитячий замок на дверях та кріплення Ізофікс, вони там заховані. У водія повний електросклопакет, центральний замок та блокування вікон, механічне регулювання переднього ряду сидінь, електрорегулювання та автоскладання дзеркал, вмикання та вимикання Е С P, регулювання світла по висоті. Є оригінальний пробіг сто сорок тисяч кілометрів, керування аудіосистемою на кермі. Є також додаткова можливість підключати мобільний пристрій до штатної системи мультимедіа, круїз-контроль, клімат однозонний, підігрів заднього скла, штатна аудіосистема та підігрів переднього ряду сидінь. Аварійна кнопка. Є мікрофончик для спілку-, для спілкування по мобільному телефону. Омивач фар також присутній. Цей автомобіль ви можете придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Подивитися, зробити тест-драйв, оформити покупку, обміняти свій старий автомобіль на ось цей більш свіжіший, ви маєте можливість в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, паркінг торгового центру «Республіка». Чекаємо на вас, друзі. Автомобіль також чекає на нового власника. Телефонуйте за попередньою домовленістю. Покази. До зустрічі!